Хотів би відмінити громаду Підволочиська, а саме ось представники органів місцевого самоврядування, які нам допомагають і не просто там щось підвести, якусь їжу, а дійсно самі беруть, руками долучаються, копають, мішають нами цемент, кладуть бруківку, бо я вже на таборах БУР п'ятий рік і не бачив, щоб настільки віддавалась саме команда, яка приймає, яка тобто організовує БУР в своєму місті, як вони допомагають нам з організацією освітньо-культурної програми після табору, як вони постійно з нами, беруть наші речі, щоб прати, і ось така гостинність, доброта і щирість місцевих, які нас сюди запрошують, лише мотивує ще більше і більше десь так подорожувати разом з буром і волонтерити.
Привіт, мене звати Ліза, я з Підволочиська, я місцевий волонтер. Приєдналася до буру. Про бур знала 2 тижні тому і, якщо чесно, ці емоції, які я відчула, неможливо пояснити словами. Я настільки приємно здивована, настільки щаслива, що в Україні лишились такі небайдужі люди. І скільки разів я вже переконувалася, що БУР – це волонтерська організація, яка створює українських відповідальних людей. І я дуже щаслива, що я зможу стати такою самою відповідальною людиною. І я надіюсь, що багато людей з нашого містечка приєднається до волонтерства, допоможе нам. І Я впевнена, що БУР створює таку Україну, яку ми хочемо бачити навколо, тож давайте приєднаємося і допоможемо їм.